Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати маринований піленгас. Риба сама по собі має дуже смачне м'ясо та невелику кількість кісточок, тому в маринованому вигляді вона дуже смачна. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку підготуємо рибу. Тушку я очищаю від кишок, відрізаю голову та невелику частинку хвостика. Потім нарізаю її на шматочки. Ось приблизно такого розміру. Складаємо все в миску. До нарізаної шматочками риби додаємо сіль. Перемішуємо. Накриваємо та ставимо в холодильник на три години. Коли пройшло три години, рибу обов'язково потрібно дуже гарно промити холодною водою. Промиту рибу викладаємо на сито і даємо стекти зайвій рідині. Далі рибу викладаємо у миску. До неї додаємо оцет, олію, цибулю та спеції, лавровий лист, коріандр, гвоздику та чорний перець горошком. Все це гарно перемішуємо. Далі рибу викладаємо у тару, в якій будемо маринувати. У мене ось таке відерце. Зверху на рибу обов'язково потрібно поставити прес. Ставимо в холодильник маринуватися рибу на дві доби. Маринований піленгас готовий. До речі, чим довше він стоїть, тим він смачніше. Ось така смакота під картопельку у нас вийшла. Обов'язково спробуйте приготувати рибу за цим рецептом. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.